Rocks or in other sparsely vegetated areas. We wish you an excellent day and many
Right to the top.
Клуб туристів «Кулуар» презентує фільм Ігоря Случика «Монблан. Колиска альпінізму». Якщо ви коли-небудь були в горах або тільки мрієте відкрити для себе їх чарівний світ, цей фільм для вас. Ми розповімо про нюанси сходження на Монблан з Франції і покажемо пейзажі, від яких захоплює дух. До речі, Монблан входить у програму «Сім вершин» як найвища точка Європи. А тепер уявіть, ви стоїте на вершині на висоті 4810 метрів. Хіба це не прекрасно? І навіть якщо про гори ви поки не мрієте, у фільмі буде на що глянути. Щороку десятки тисяч туристів з усього світу з'їжджаються до підніжжя цієї гори. Тут неймовірна аура. Саме тут зародився альпінізм. Уявіть, ще у 1786 році двоє сміливців, французи Жак Бальма та доктор Мішель Габріель Пакар, вперше піднялись на маківку Білої гори. І це було лише початком. Велич Монблану вражає. Квітучі долини, свіже альпійське повітря, сліпучі сніги, могутні льодовики, скелясті гірські хребти і хмари буквально під ногами. Ну що, вже збираєте рюкзак? Сходження на Монблан точно залишить слід у вашій душі. Кажуть, найважче у подорожі – це зробити перший крок, або, як у нашому випадку, наважитися. І ось ваша мрія починає наполегливо натякати, що час настав. Звісно, ви звертаєтесь до клубу «Кулуар». І тут починається магія. Ми дбаємо про всі деталі, починаючи від програми до бронювання місць у притулках. А з місцями у притулках, до речі, непросто. Їх треба резервувати заздалегідь, бо популярність гори просто зашкалює. Чому це важливо, розкажу трохи пізніше. На вершину Монблану можна піднятися трьома шляхами. З Італії через притулок Гонела, із Франції через три вершини з підйомника Агюль-дю-Міді, або по класичному маршруту через притулок Гюте. У цьому фільмі ми розповімо про найпопулярніший шлях через Гюте.
Là, vous allez passer devant.
Коли найкраще підніматись на Монблан? Звісно, влітку. Найсприятливіший період з кінця червня до початку вересня, коли погода більш-менш стабільна. Для безпеки ми організовуємо все так, щоб на одного тімлідера припадало не більше двох учасників. Це стандарт, який рекомендує Міжнародна асоціація гірських гідів. І це важливо, щоб іти без зайвих ризиків. Ще важлива ваша підготовка, тож ставтесь до цього серйозно. До речі, в описі до відео є стаття з рекомендаціями. Загляньте обов'язково. А тепер про місце старту – Шамоні. Якщо ви ще не були в цьому французькому містечку, то я вас заздалегідь вітаю. Воно покорює серце з першого погляду. Уявіть, затишні вулички, аромат кави й круасанів, у небі кружляють парапланеристи. Романтика. Ще й яка! До речі, чим займатись в Шамоні після сходження, я розповім у фіналі фільму. Щодо дороги в Шамоні, кому як зручніше. Я, наприклад, вилітав із Любліна, а далі автобусом через Мілан до Франції. Трохи часу знайшов і на прогулянки вечірнім Міланом. Атмосферне місто. Рекомендую.
Rimanere in forma. Come si dice? Cemens sano in corpore sano.
Де жити в Шамоні залежить від вашого бюджету та бажань. Любите комфорт? Тоді вам до готелю. А якщо більше до душі туристичний дух, кемпінги чекають на вас. У будь-якому разі варіантів багато. Зі спорядженням все просто. Якщо чогось не вистачає, можна купити на місці або дещо взяти на прокат у нас. Це зручно й економно, але попередьте заздалегідь, щоб ми все підготували.
Там такий заплутаний льодопад. Проходимо його і вже безпосередньо.
Перший активний день ми присвячуємо тренуванню. Зазвичай це поблизу льодовика Летур, і там мальовниче місце. Якщо ви новачок, не переживайте, наші тімлідери все покажуть і навчать. Якщо вже маєте досвід, освіжите свої навички. Зрештою, це не лише про безпеку, але й про впевненість у собі на маршруті та злагодженість у зв'язці. Тімлідери – справжні профі, і їхнє завдання, щоб ви не просто піднялись на вершину, а й спустилися цілими та задоволеними. На третій день ми вирушаємо автобусом до селища Лезуш. Беремо квитки і звідти з позитивним настроєм піднімаємося канаткою на перевал Бельв'ю, що на висоті 2000 метрів. Там робимо коротку зупинку, аби насолодитися першим чудовим краєвидом, і прямуємо до станції, де чекає знаменитий гірський трамвайчик. До речі, у цих трамваїв є імена – Ані, Жані, Маргарита. Звучить як компанія давніх друзів, чи не так?
У 2019 році запроваджено заборону на встановлення наметів на маршруті, а шлях до вершини дозволений лише тим, хто має заброньовані місця у притулках. Це не просто рекомендація. Порушників перепинятимуть жандарми, розвертатимуть і обкладатимуть значними штрафами. Тож бронювання – це не тільки про комфорт, а й про вашу безпеку та дотримання правил. Наш трамвайчик піднімає нас ще вище, аж до станції Ніт-Егель, яку ще називають Орлиним гніздом. Тепер пішки. Від Ніт-Егель ми вирушаємо до притулку Тетрус. Дорога займає близько 3 годин і проходить мальовничою гірською стежиною. Хоч маршрут і кам'янистий, технічно він не складний, тож темп розмірений. На привалах ми не лише перепочиваємо, а й п'ємо воду та використовуємо крем від сонця. Приємним бонусом на стежці буде зустріч з гірськими козами. Вони є невід'ємною частиною альпійської фауни. Ці тварини є справжніми майстрами виживання в складних гірських умовах. Обабіч стежки досить близько підпускають до себе і граційно позують на камеру.
Ходімо за нами!
Юлія, посміхнись. Монблана! Хакуна Матата! Як тобі в тумані пересуватись?
Дуже добре. Дуже красиві краєвиди.
І ось ми доходимо до Тетрусу.
Hello, Тетрус!
Важливо прибути до 17:00, аби вчасно зареєструватися і уникнути можливих проблем. Тут нас зустрічає справжній альпійський затишок. Увечері ми маємо трохи часу для відпочинку і навіть для невеликої фотосесії. Уявіть, дівчата у сукнях на фоні скель і льодовиків. Вітер ніжно грає з тканиною. Кожен кадр ніби оживає, розповідаючи про гармонію природи та людської краси. Після вечері ми спускаємось до так званого заднього дворика Тетрусу. Тут є навіть свій мініатюрний пляж. Здається, час тут зупинився.
Ви вдихаєте свіже гірське повітря і відчуваєте, як зникають всі турботи.
Тут фантастично красиво.
У такі моменти здається, що природа говорить із вами, і цей діалог не потребує слів. Гранд Кулуар, що чекає нас завтра, тепер не здається таким уже й страшним. Ми налаштовуємось на новий день із легкістю та натхненням. Добре повечерявши та відпочивши на зручних ліжках, наступного дня ще затемно стаємо на маршрут. У кішках та зв'язках ми рушаємо вперед. Спочатку стежка веде по сніжнику, а потім доходить до скель, де на нас чекає перетин Гранд Кулуару. Це місце має свою репутацію і його бажано проходити ще до сходу сонця. Хоча ділянка технічно проста і перехід займає всього 1-2 хвилини, важливо залишатися пильним. Каміння може прилітати з гори без попередження. Якщо пощастить з погодою, ми зустрінемо справжній альпійський світанок. Це та мить, коли сонце тільки починає підніматися і весь простір навколо наповнюється новими неймовірними фарбами. Відчуття магії та піднесення гарантовані. І ще один секрет успіху – відмінне почуття гумору в групі. Це завжди гарний знак, що все йде як треба.
Ай-йо! Що ти туди поклав?
Далі піднімаємося вгору через великі валуни до притулку Гюте. Підйом із Тетрусу займає приблизно 3 години. Це не тільки фізичне випробування, але й трішки скелелазіння. Деякі ділянки для вашої ж безпеки оснащені металевими тросами. Це так звана віа феррата, яка часто зустрічається в Альпах.
Віа Феррата!
Схил відкритий і крутий, тож головне бути впевненим у своїх силах і слухати інструкції тімлідерів.
Гуля!
На висоті 3800 метрів ми виходимо на сніжний гребінь і прямуємо до притулку Гюте. Тут ми відпочиваємо, п'ємо чай і перевіряємо спорядження. Зазвичай сходження на Монблан починається вночі, щоб на світанку бути на вершині. Важливо все продумати заздалегідь, адже в цей же день треба буде встигнути спуститися вниз і сісти на останній трамвай зі станції Ніде-Егель. Втім, залежно від погодних умов та настрою групи, є альтернативний варіант – піднятись на вершину з притулку Тетрус. У такому разі шлях займає близько 8-10 годин, але тоді нічліг буде вже в Гюте, і наступного дня ми повернемося до Шамоні. У цьому фільмі ми показуємо саме цей варіант – з Тетрусу на вершину.
Ціла прогулянка.
Отже, після відпочинку в Гюте на висоті 3817 метрів ми набираємо гарячого чаю в термоси, залишаємо зайве спорядження в притулку і починаємо підйом.
Зайшли на Гюте і піднімаємося далі.
Ми йдемо на Монблан.
Впевнено йдемо зигзагами по засніжених схилах і любуємось краєвидами. З трековими палицями рухатись легше, і темп ретельно контролюється тімлідерами. Головне знайти баланс між швидкістю і витривалістю, щоб дійти до вершини без зайвих ризиків. Першою важливою точкою маршруту є хребет Дом дю Гюте. Саме тут вперше відкривається вид на вершину Монблану. Це ідеальне місце для фото і короткого відпочинку. Звідси ми рухаємось до сідловини Коль-дю-Ком, а потім серпантинами добираємось до хижі Вало, невеличкої, але дуже затишної залізної будки на висоті 4365 метрів. Тут ми знову перевіряємо стан групи, перекушуємо і налаштовуємося на останній найцікавіший етап. Далі на нас чекає хребет Босе, найкрасивіша, але й найважча частина маршруту. Підйом займає близько 3 годин. Кожен крок стає дедалі важчим, але й дедалі ближчим до омріяної мети.
Мені не вірять, що вже майже вершина, але вже радіють, і це добре.
І ось вона, вершина Монблану. Радість, гордість і трохи втоми – це момент, який назавжди залишиться у вашій пам'яті. Тут, на висоті 4810 метрів, весь світ ніби лежить біля ваших ніг. Спуск із вершини до Гюте займає близько 3 годин, але він також вимагає концентрації. По дорозі потрібно бути обережними. Круті сніжні схили, тріщини і мінлива погода можуть стати викликом. Особливо в другій половині дня, коли сніг починає танути і рухатись стає важче. Та коли ми повертаємось до притулку Гюте, починаємо розуміти.
Спокійно.
Це була справжня пригода, яку неможливо забути.
Використання варіанту старту із Тетрусу має свої переваги. Це не тільки зручніше, але й значно безпечніше. Вам не доведеться перетинати Гранд Кулуар в день, коли схил прогрівається і каменепади стають реальністю. Якщо погода раптом не дозволяє піднятися на вершину у запланований день, у вас завжди є можливість почекати в притулку Гюте, почати сходження наступного ранку. Це дає додаткову гнучкість і впевненість. Притулок Гюте, побудований у 2013 році, виглядає просто космічно. Його сучасний дизайн нагадує щось із наукової фантастики. Будівля причепилася на краю скельного гребеня, і види звідти справді вражають. Всередині притулок теж дуже зручний. На першому поверсі знаходиться кімната для спорядження. Тут ви залишаєте свої кішки, черевики та інше гірське спорядження, а далі перевзуваєтесь у крокси і піднімаєтесь до житлової частини. У просторій залі ресторану можна насолодитися смачною їжею, що входить у вартість туру. Це справжній бонус, не потрібно морочитись пальниками чи самостійним приготуванням їжі. До того ж, тут можна підзарядити гаджети, що завжди актуально. Інтернет у будівлі ловить, але краще виходити на вулицю для пошуку кращого сигналу. Спільні кімнати зручні, а наявність санвузлу додає комфорту. Вечір біля Гюте – це щось нереальне. Небо перетворюється на витвір мистецтва. Теплі кольори заходу сонця розфарбовують снігові схили Монблану, створюючи неймовірну картину. Тиша стає майже відчутною, а прохолода нагадує про висоту. У такі моменти здається, що ви стаєте частиною цього величного світу. Наступного ранку ми спускаємось тим самим маршрутом, яким піднімалися. Але розслаблятися зарано. Спуск завжди потребує концентрації, і тут є свої небезпеки. Гірський трамвайчик поволі піднімається вгору, щоб забрати своїх донизу. Кожен з нас із сумішшю радості легкої ностальгії дивиться на гору. Здається, що вона стала частиною нас, а ми частиною її історії. А от у Шамоні настає час святкування. У ресторанчику ми обмінюємося враженнями, сміємося, фотографуємося та отримуємо заслужені сертифікати й сувеніри. У цей момент приходить розуміння – вершина – це лише половина подорожі. Справжня пригода триває в людях, емоціях і спогадах, які залишаються з вами назавжди.
Ярослав Герасименко, вершина Монблану, 23.07.
Друзі, я не встигла тут підписати.
О!
Серйозно, перший раз.
Йохо! У!
Якщо в гори, то з Кулуар. Що ж, сходження позаду. І якщо у вас раптом залишилося трохи часу, його можна провести неймовірно цікаво. Звісно, після гори перш за все хочеться відновитися. Якщо хочеться більше активності, то й тут є безліч варіантів. Неподалік від центру є трирівневий мотузковий парк, справжнє випробування навіть для досвідчених. Любите скелелазіння? Природні стінки поруч допоможуть відточити навички. А для поціновувачів спокійного дозвілля є поля для гольфу, де можна провести чудовий день серед зелені. Якщо хочете дослідити долину Шамоні, беріть велосипед на прокат. 17 кілометрів долини Шамоні перед вами. Не можна оминути увагу і льодовики. Льодовик Бассон, що бере свій початок біля вершини Монблану, чудово видно прямо з центру міста. А от для більш незабутнього досвіду варто відвідати льодовик Мердеглас. Там прорубаний крижаний грот, де можна відчути себе справжнім дослідником. Дістатись до нього легко. Купуйте квиток на потяг Монтервер прямо в Шамоні, а назад можна пройтись мальовничою гірською стежиною. Хочете абсолютної свободи? Тоді політ на параплані – ваш вибір. Тандемний старт з гори Лебревент – це справжній ковток адреналіну. Уявіть, ви летите над долиною, а навколо запаморочливі краєвиди Альп. Іноді польоти навіть супроводжуються живими концертами просто неба. Французькі музиканти люблять влаштовувати шоу безкоштовно. До речі, долина Шамоні має 56 витягів, і кожен із них відкриває доступ до приголомшливих панорам. Найвищий з них – Егюй дю Міді, що піднімає нас на висоту 3842 метри. Звідти до вершини Монблану по прямій рукою подати. А якщо вам до душі піші прогулянки, то від станції витягів починаються стежки, які ведуть у всі боки, тут є що досліджувати. І не забудьте зазирнути на гору Лебревент, де знаходиться ресторан «Ле Панорамік». Філіжанка кави на відкритій терасі цього ресторану з видом на Альпи – ідеальний спосіб завершити вашу пригоду.
Хочу поділитися враженнями від сходження на Монблан. Емоції б'ють через край. Просто неймовірна пригода, неймовірна команда і емоції, які залишаться на все життя.
Тут ви зможете ще раз переосмислити весь шлях, який ви пройшли, і насолодитися тишею гір, яку так влучно описав хтось із великих. Красу гір можна порівняти тільки з безтурботністю їхньої тиші.
І пам'ятайте, якщо в гори, то з Кулуар.